Частіше всього незаконно врізаються у труби мережі «Київводоканалу» люди з досить високими статками, наголошують працівники товариства. Наприклад, власники цього ще недобудованого маєтку вже декілька місяців користуються дармовою водою і каналізацією.
Уже на протяжении полугода наши инспектора никак не могут выйти на контакт с собственниками и строителями, которые незаконно подключились к водопроводной сети.
Цей палац теж підпав під підозру інспекторів «Київводоканалу», адже вже декілька місяців тут живуть люди, але договір на отримання послуг з товариством не укладали. Та від'єднати будинок від мережі не вдалося.
Як з'ясували наші фахівці, в цьому колодязі, де повинна бути врізка, немає її зараз. Тобто вона так звана глуха врізка, ми її не можемо побачити.
Якщо найближчим часом власники будинків не вийдуть на контакт, «Київводоканал» буде звертатися до прокуратури. Адже нанесені збитки – це не лише тисячі гривень, а й зниження тиску у трубах, що призводить до погіршення якості послуг для законних користувачів. Наталія Білогурова, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».